тринадцять, чотирнадцять. Прислала людина посилку перший раз. Ці кусані пусті. В основному все імпорт. Тесла. Якісь кошти будуть. Но не, не по ціні радянських. І це нужно передивитися. Вскривати, дивитися, що це. Навіть не знаю, що це. Зараз більш детально подивимось.
Давайте.
З виду класне реле.
Це от реле.
З виду реле з жовтими контактами, імпорт. Але, але, але. Це, скоріш за все, срібло. Покрасніло срібло. Все імпортне взагалі порахується тільки Тесла. Все інше буде на повернення. Ці під розбір на срібло. Польовики. Подивимось, імпорт чи ні, це вже пізніше. З вигляду імпорт. Це теж імпорт. Все імпорт.
Добрий день. Перша онлайн прийомка у вас буде.
Порахували людині, вийшло трошки більше тисячі гривень, тому що це імпорт. Радянське би було дорожче. Людина великий молодець, все відпаяла, все гарно. Для першого разу це дуже гарно. Також було все посортовано.